А тепер всім привіт зі словами. На голові трошки незрозуміла ситуація, просто за вікном туман, і у мене волосся буде отаке. Всім нормальний привіт. І сьогодні у нас буде пряме включення зі Львова, з Львівського національного університету імені Івана Франка. Зараз ми знаходимося в гуртожитку, де я, власне, і живу. Просто поки одна сусідка вийшла, а інша вже пішла на пари, я трошки з вами побалакаю. Сьогодні я покажу вам свій день, і він має бути досить цікавим. А також ми поговоримо про книжки, <laughs> які я обіцяла, власне, в попередньому відео. Зараз я готую собі сніданок. Виходити нам через трохи більше, ніж годину. Треба збиратись. Я не зможу, напевно, так багато говорити прямо отак протягом цього відео до моменту книжок, тому що багато чого треба буде робити і багато чого важливого. Але я вас всіх дуже люблю і приємного перегляду. Ну, власне, косички зробила такий ефект. Така я сьогодні кюті-патуті. Іду з продуктами, бо у нас практично. Всі у нас дуже щасливі. Одну пару вже мали. Далі маємо ще, ну, типу, три, але останні дві у нас ми будемо готувати. Тому, ну, зараз ми йдемо в сімку. Це навчання починається, закінчується отут. Я оце так не переношу, коли викладачі відміняють пару просто за пару до того, як у нас буде з ними робота. Типу, сьогодні ми нічого не готуємо, тому що викладачка захворіла, але вона, я думаю, знала про те, що вона хворіє ще до того. Whatever, типу, недоля. Зараз ще одна пара, б'ють дзвони, бо 12 година. Там. Їду тоді на гуртожиток, бо, ну, не знаю, нема сенсу втикати навіть.
Ну треба ж про пиво.
Чекайте.
<laughs>
А вони йдуть в гуртожиток.
Дуже цікаво жити в світі, коли залишаєшся без викладачки з її ноутбуком і дізнаєшся, що вона читає фанфіки.
Я. І ти читаєш фанфіки?
Слеш. Ой, блядь, вибач.
Захист від вірусів.
Буває. В парах не була, то хоч покажу, як виглядає. Отака. Гарний Львів. Я взагалі, знаєте, люблю Львів, але оці приколи з парами просто приколюють. Це кудись поїхати з Назаром, це покататись на 4 транспортах за 40 хвилин, які можна пересадку робити квитком. Трамвай, автобус, трамвай, маршрутка. Сідає, каже, шкода, що на тролейбусі не проїхались. Шкода. Ну що ж, привіт знову, дім, рідний дім. Я вже повернулась на гуртожиток. І я думаю, що Let's Talk About Books буде зараз. У мене є 5 книг, прочитаних з моменту запису попереднього відео, і я хочу хоча б трошки про них розповісти, без спойлерів, звісно, ну, як вийде. Щоб ви, може, теж прочитали, або не прочитали, а просто послухали. Ну що ж, починаємо нашу розмову про книги. Всі мої прочитані книги зберігаються у цьому пакеті. В ньому мені дарували бенто-торт, коли вітали мене з днем народження мої друзі. Але він дуже зручний в тому плані, що я можу зберігати тут прочитані книги, і вони ніде не будуть ні розкидані, ні щось таке. Бо я зберігаю тут прочитані книги, і коли їжджу до Андрія в Київ, я відвожу їх йому, щоб потім вони опинились у Дніпрі, ми їх або посилкою відправляємо, або ще якось вони там опиняються, тому що нема місця ні мені де ставити, бо у мене отут всього лише в половині поличці стоять мої книги, і нема куди пхати вже прочитані. Так само в Києві у Андрія теж не те, щоб багато місця для того, щоб зберігати там прочитані книги. У мене тут 5 книг, і зараз у мене шоста, я тільки сьогодні її почала. Я вам покажу її, просто спочатку ми поговоримо про прочитані, а потім перейдемо до тієї, яку я почала тільки сьогодні. В трамваї чи в чому ми їхали? В автобусі до пари. Тож, перша книга, яка була прочитана з моменту попереднього відео, це Оксана Забужко «Польові дослідження з українського сексу». Книга важка в плані читання що морального, що того, як пише Забужко речення, там було буквально речення на 3 сторінки.
У мене останнім часом є прикол, що я завжди отакими от стікерами позначаю якісь важливі моменти. В цій книзі їх не так, щоб багато, тому що книга важка в моральному плані. Тут сексуальне, не те щоб домагання, але проти, ну так, домагання, напевно, це правильніше сказати, до героїні. Тут важко описуються її взаємини з партнерами. Я б сказала, що ця книга – це класика сучасної української літератури. Її треба прочитати, це важливо. Я її прочитала за день. Типу, я почала її в потязі з Києва до Львова і закінчила ввечері вже в гуртожитку. Книга має в собі всього лиш 184 сторінки. Це зовсім небагато, але читається важко. Це для мене було день, але насправді читати досить важко, тому що, ну я ж кажу, речення на 3 сторінки. Це важлива книга для прочитання, але я не знаю, чи захочете ви це робити. Я довго тягнула. Що пишуть як анотація? Перший сучасний роман незалежної України, який здобувся на комерційний успіх і звання національного бестселера, залишається знаним і популярним вже в другого покоління читачів багатьох країн. Драматична любовна історія двох українських інтелектуальних буремних 90-х з плином часу не втрачає актуальності, змінюючи свої смислові акценти і відтінки, але незмінно захоплюючи шанувальникам психологічною глибиною характерів і новаторством стилю. Як описують на початку книги, ця книга про боротьбу за права жінок. Не знаю, чи зможу я на 100% погодитись з цим, але книга важлива і я справді раджу її прочитати. Треба ще, напевно, вказувати, які оцінки я ставлю на Гудріці. На Гудріці. Ця книга отримала від мене 3 зірочки з 5, але це лише через те, що я просто не повністю погоджуюсь з тим, як дали її опис на початку книги. І через те, що речення на 3 сторінки, це трошки too much, пані Оксано. Ні, це її стиль написання, це окей, це добре, я все розумію. Просто мені особисто трошки важкувато. Хоча, може, я навіть змінила оцінку цієї книги на 4 зірочки, хоча поки вона матиме 3. Але це, ну, прям добре для прочитання, тому було б непогано, якби більше людей читали з мого оточення цю книгу. Ідемо далі. Друга моя прочитана з цих 5 це була Мілан Кундера «Смішні кохання». Це друга книга цього автора. І вона була прикольна. Вона, по-моєму, отримала у мене 4 зірочки. Я ще раз перегляну в Гудріці зараз. Тут трошки вже більше оцих от стікерочків. Цю книгу переді мною читав Андрій, мій хлопець, і він писав на неї відгук у себе в блокноті. Ця книга Класна. Тут трохи з іншої перспективи описані кохання, почуття. Мені сподобалось, але це, знаєте, такий жорстокий, от, жорстока така штука. Я прочитаю анотацію, може, комусь так стане легше. Сміливо можна стверджувати, що 7 новел Мілана Кундери вперше об'єднані під спільною палітуркою 68-го року, задають настрій і тон усій подальшій творчості культового письменника. Нестерпна легкість, із якою автор препарує життя головних героїв новел, а також почуття й долі персонажів, що їх оточують, дає змогу сприймати цю прозу водночас невимушено і з філософським самозануренням, заразом необтяжливо і сумовито, комічно і поважно. Часом видається, наче немає особливого значення, що обирати – правду чи брехню, любов чи зраду. Життя точиться поза цими категоріями, які не здатні суттєво на нього вплинути. Книга класна. Не сказала б, що це типа для всіх обов'язковий must-read, але вона цікава і не те, щоб можна подивитись на кохання під іншим кутом після прочитання неї, бо це більш такий, знаєте, як я вже сказала, жорстокий і, можливо, в деяких моментах сатиричний показ, але це цікаво. І читалось досить легко, не те, що отут. Але ця книга класна. Типу, це добре, це було добре. От просто одним словом, якщо описувати, це добре. Рухаємось далі. <laughs> Далі книга – це «Люди на каві». Її дарував мені Андрій на Новий рік 24-го року. Я прочитала зовсім мало і повернулась до неї зараз. Книга дуже легка в читанні, дуже класна, дуже-дуже-дуже приємна. Тут достатньо виділено, я думаю, ну, бачите, так, от особливо в цьому. Але тут був один з розділів, який заслужив від мене напису отут «What the actual fuck?». Тому що це було прям дуже дивно. Це найдивніший і найнапевно, тупіший розділ з усієї книги. Книга чудова, дуже класна. Тут про що люди говорять, як вони спілкуються, як вони це обговорюють. Також читаю анотацію і... <laughs> Люди на каві, та про що вони лише не говорять? Сміються, сваряться, зізнаються в коханні, розповідають про подорожі, будують плани. Встигай лише записувати. Ці історії про звичайних людей, які живуть своє життя з його драмами, болючими розривами і вічними прагненням щастя. Тут багато чуттєвості, гумору і фіксації моменту, бо так важливо відчути мить, у якій ти живий і відчуваєш світ довкола, у повноті емоцій, звуків, смаків, кольорів. І в цьому сенсі цю збірку оповідань можна було б назвати свого роду гідом у світі органів чуття, бо головний герой тут людина, яку можна обійняти і яка хоче, щоб її чули, бачили і любили. Це насправді правда.
І ця книга, от, я думаю, для емпатів, як для мене, так і для будь-якого іншого емпата. Read this, please! <laughs> You really need it! Офігенна книжка, справді. По-моєму, вона 5 зірок у мене отримала в Goodreads. Дуже добра книжка, дуже класна, крім того одного розділу, але ми про це не говоримо, ми ігноруємо. Ідемо далі. Далі була, ну як, у мене дві книги ще лишилось. Це Винниченко «Неканонічний канон» і «Ми з України. Історії людей, якими захоплюється світ». Я почала Винниченка, не пішло у мене в той день щось, тому я прочитала спочатку цю книгу. Її немає в Goodreads, бо я зайшла подивитись свої оцінки і не змогла знайти оцінку цієї книги, бо її просто немає. Вона від мене отримує 5 зірок. Але не через те, що це книга, яку мають обов'язково всі прочитати, не через те, що це книга, яка має бути у кожного в бібліотеці. Ні. Ця книга просто показує набагато більше про наш народ, який може вплинути на життя в усьому світі. І тут насправді багато цікавих фактів, які, ну, досить важко просто пересічному громадянину знайти так, щоб можна було про це знати, це чути і мати це на слуху щодня. Тут достатньо виділено. Видно, так? Книга класна, книга коштує немало, по-моєму, щось 510 гривень вона коштує. Я купила її дешевше, бо, ну, так сталося. І я не пошкодувала жодного разу, що я її прочитала, купила. Тут на кожну персону виділено буквально 3-4 сторіночки. І це так цікаво, що, ну, це максимально легко йде, дуже, ну, дуже-дуже добре. Отак от, бачите, виглядає. Тобто, ну, класна книжка. Я не знаю, чи є тут анотація, якщо є, то я вам зараз теж зачитаю. О, є. Читаємо. Ми з України. Це перевидання в оновленому дизайні книжки журналістки Уляни Скицької «Наші на карті світу». Тут зібрані історії про непересічних людей, українців за походженням чи місцем народження, людей, яких визнав увесь світ, які змінили хід історії, чиї досягнення дивують і вражають. Серед героїв книжки є добре знані Крушельницька, Енді Воргол, Софія Яблонська, Казимир Малевич, Ігор Сікорський та Марія Примаченко. А є й ті, хто стане для читачів справжнім відкриттям. Оскароносний мультиплікатор студії Дісней Володимир Титла, талановитий генетик, який розвинув теорію Дарвіна, Теодозій Добжанський. У мене проблеми з тим, щоб читати ім'я і прізвище одразу так на одному подиху. Вчений математик, чиї розробки лягли в основу першого у світі комп'ютера Михайло Кравчук, донька львівського банкіра, який винайшов принцип роботи Wi-Fi Геді Ламар, легендарний воротар NHL, напевно, Террі Савчук, харків'янин, який розшифрував писемність майя Юрій Кнорозов. Ці люди надихають, і часом їхні біографії настільки дивовижні, що виникає думка: так буває лише в кіно. І справді я погоджуюсь з цією анотацією, це дуже класна книжка. І якщо вам хочеться такого легкого якогось ріду, для того, щоб просто більше трошки вникнути в наших людей, то оце для вас. Це круто. І далі це Винниченко. Записки Кирпатого Мефістофеля. Показую одразу. <laughs> Цю книгу я закінчила вчора ввечері. Прочитана була дуже швидко, але мені було важкувато читати Винниченка як автора просто через його тексти. Тобто це було цікаво, це було офігенно, це було круто, це тримало в напрузі, це тримало в цікавості, це було дуже добре. Але, по-моєму, ця книжка отримала 4, чисто через те, що мені було трошки важкувато читати. Хоча вона тримає в захопленні. Це справді, ну, не так часто зараз можна зустріти книгу, яка буде настільки тримати прям отак от. І ти такий: а що ж далі, що ж далі? Вау! І хто не знає, неканонічний канон – це Віхола, і це якби переосмислення творів українських класиків. Тут теж є анотація. Let's read, I guess. Володимир Винниченко – бунтар української літератури початку ХХ століття. Він спровокував чимало інтелектуальних конфліктів та водночас побудував неймовірну літературну і політичну кар'єру. Винниченко став популярним драматургом, автором романів, статей, мемуарів, а в 17-му році очолив Генеральний секретаріат Центральної Ради. Повернення в НМТ. <laughs> Записки Кирпатого Мефістофеля – роман морального експерименту, у якому чи не вперше в українській літературі відверто аналізуються стосунки між чоловіком і жінкою. Герой, який хоче позбутися власної дитини, бо не бажає бути батьком. Жінка, яка відмовляється робити аборт. Небажана дитина, що зрештою стає психологічним прихистком для головного героя. Автор тестує своє кредо «роби, що хочеш, коли тебе не мучить докори сумління», та шукає межі особистої свободи у стосунках. You need to read it. Yeah. <laughs> І це в цілому все по 5 книжкам, які я прочитала за момент з останнього відео до цього. І сьогодні я почала книгу «Ожинова зима». Вона була куплена ще влітку 23-го року. Я не знаю, чому я її не прочитала. Зараз у мене дуже сильний прорив в читанні книжок, я дуже швидко їх читаю, і мені дуже подобається, я дуже захоплена, тому вона моя наступна. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, з якою логікою я її купляла. Я зараз зачитаю анотацію, ще не можу дати відгук. Як тільки закінчу, в наступному відео, я думаю, я дам на неї відгук. Сіетл, 1933. Самотня мати Віра Рей вкладає спати і цілує свого трирічного сина Деніела, вирушаючи в нічну зміну до місцевого готелю, де працює покоївкою. Вона повертається і виявляє, що травнева хуртовина вкрила місто снігом, а її хлопчик зник. На замерзлій вулиці Віра знаходить його улюбленого іграшкового ведмедика, а сніг замітає будь-які сліди її дитини.
Сіетл, 2010. Репортер Клер Олдрідж отримує завдання написати про першотравневу ожинову зиму, пізнє весняне похолодання. Вона дізнається про свого двійника з минулого та про викрадення, яке так і залишилося нерозкритим, і присягається віднайти правду. Виявляється, що в житті цих двох жінок є багато несподіваних паралелей. Я думаю, ця книга буде цікавою, і я не читала нічого Джіо, хоча я впевнена, що мені це сподобається. Але ми подивимось. Я сподіваюся, вам було цікаво слухати мій відгук на книги, тому що я такого не робила ніколи. І ніде я не робила прям таких розгорнутих... Ой, ластівка. Ніколи не робила таких розгорнутих відгуків. Хоча мені сподобалось балакати. Це вже 13-та хвилина цієї частини, а ще до того була про Забужко. У мене дуже класно розрядився телефон, але дякую айфону, що він зберіг моє 13-хвилинне відео. Все ж таки, Андрій мені знайшов в Гудрідсі цю книгу «Ми з України», але вона там називається як перше видання, «Наші на карті світу». Окей, я поставила 5 зірок, заслужено, все добре. Тож в плані книжок це все. І мені дуже потрібен ваш фідбек, чи сподобалось вам такий long talk про книжки, бо мені прям було а. Зараз я не знаю, чим я буду займатись. Можливо, я сьогодні все ж таки потраплю на манікюр, тому що дівчинка, яка робить мені манікюр, трошки погано себе почуває, але я дуже сподіваюся, що я потраплю, бо нігті вже сильно відросли, а мені завтра їхати в Київ. І ще сьогодні треба зібрати валізу. І ще я планувала, що я пообідаю на парі, і мені не треба буде обідати в гуртожитку, але не склалося, як гадалося, тому я купила собі такі штучки. Отак от зараз буду просто, не знаю, щось вигадаю. Може, почитаю навіть, а може і ні. Не знаю. Така я сьогодні класна, не знаю, мені так подобається. Чесно, я оце так люблю, коли у нас закінчується пара раніше, я приїжджаю в гуртожиток, мене просто отак вирубає. Зате я поспала. У мене вже почався процес збирання валізи. От валіза. Тут якісь вже речі. Я збираюсь. Тому що у мене перенісся манікюр через те, що моя майстриня захворіла, я записалась до іншої дівчинки теж в гуртожитку. І вийшло так, що на 1,5 години пізніше, а мені це не зовсім буде зручно збиратись після, то я вирішила зараз. Отак виглядає повністю зібраний набір одягу. В цьому я поїду завтра, напевно, що в цьому. Ви вже на момент виходу цього відео, напевно, бачили більшість цих образів в інстаграмі. Тому підписуйтесь, щоб не пропускати мої фешн-луки. <laughs> Пакування всього зараз on this stage. Мені лишилась білизна, якась косметика і плойка. Нібито все. Ну і шампунь ще, але то ввечері. Сьогодні якісь одні суцільні перенесення манікюру. Тепер перенесли знов, і я йду на 17:45 до дівчинки. Іду до себе на поверх. Отаке зробили. Куті-патуті. <laughs> Мені подобається. Зараз вам ще другу руку. О, отак. На цьому я буду вже з вами прощатись. Виглядаю трошки комічно, бо одразу після манікюру побігла в душ. Виявилося, що є вже гаряча вода. І я залетіла, тому що гаряча вода є тільки з 7 по 11 вечора. Гуртожитські будні. Дякую вам, що провели зі мною цей день. Сподіваюся, вам сподобалось в такому форматі спостерігати за мною. Сподіваюся, вам сподобалось слухати про прочитані мною книги. І сподіваюся, що цей формат зайде і будемо продовжувати з вами проводити дні. Всіх цьомаю, всім па-па і переходьте за посиланнями на мої інші соцмережі, аби слідкувати за мною частіше. Муа!